Ну, а тепер до справ. Я, е, як побудуємо роботу? Перше я буду казати, чи перше хтось з вас скаже е, причину? Перше мені, дозволяйте мені перш сказати, так? Добре. Добре. Але, але перед тим я хочу задати до вас одне запитання і хотів би, ну, тільки не криком, а щоб хтось став і мені дав просту відповідь. Як ви думаєте, чому саме цього року з цим виникла проблема? Прошу.
Нам люди подсказали, куди, як їхати, бо ми не знали. Ми там зустріли серховців. Лесю, я не знаю її прізвища, її чоловіка. І ще було п'ятеро чи скільки їх людей. Він прекрасно бачив нашого буса, він зі мною поговорив і пішов далі. На кінець сказали, що поріжемо Озірець, бо там близько село Озірці, що поріжуть нам колеса. Хоча там нас було двадцять п'ять чоловік на другий день, ми ніхто не бачив тих людей. Іменно їх знайшли, тому що вони видобувають близько бурштин. І ми їм там мішаємо. Ну клюква на Козітій була вибрана, ще Маневичі туди не вступали і ногою. І ногою. Мене в Серхові живе багато знайомих людей і кажуть, чого Маневичі не їдуть по клюкву, вона вже вся червона. Для них вона зелена, бо вони зелену її повибирали і їх повні сараї клюкви, повні мішки. А тепер вони нас не пускають. Ми туди дороги не проклали. Ми йшли, вже дорога була місяць утоптана.
Добре, а скажіть, а така кількість...
Із-за того, що вони сказали колеса, ну ніхто колес не різав.
Угу.
Вчора порізали нашим людям, серховцяни порізали колеса. Тим, що ціна ще клюкви дорога, вони на бурштині позаробляли, вони мотивують, що вони картоплю не викопали. То хай не копають, хай вона їх зимує, вони на бурштині копають. Мені показує молода людина, які мене мозолі. Кажу, ти на клюкві мозоля не заробиш. Я двадцять років клюкви, я мозоля не заробила на руках, я тільки руки порізала у траві. А на, з бурштина від лопати будуть мозолі.
Скажіть, а така кількість... А така кількість е, людей по клюкву кожного року чи цього року більше як торік?
Кожного року
Кожного рік така сама, так?
була та клюква, була та клюква, було води по пояс, ми ходили з кийками, з палками, по бревнах, хто і, і в грузах, хто кого витягав, і заходило один раз болото, ми рахували п'ятсот три чоловіки.
Це минулого року чи цього? Попередній рік.
Це було перед десять років назад.
Попередні роки.
І заходила така кількість, що їм мало, що їм не вистачає. Так повелися всі на їх поводку. Вийшли вся молодь, яка в бурштині, яка ще ні копійки не вклала в ту дорогу, не вклала нікуди. І вони виступають. І повелися всі, нас було п'ятсот чоловік, виясняється, пішли всі на їх уступки, нас поставили на коліна перед ними. Поділили. То давайте зробимо вже як в Донецьку. Буде Серхівська республіка і Маневицька, якщо так ділять. Куди це годиться в теперішній час?
Хлопці на сході воюють, захищають, а вони тут людей ділять, то хай йдуть на схід тоді молоді бички, вибачте за слово.
Добре.
Олександр Іванович, можна з місця?
Прошу, прошу.
Я, я скажу з місця, такий випадок. Мене сусіди серховчани, да, живуть зі мною двадцять років. Ми приїхали автобусом, цим ну, бусами по клюку, вона приїхала рейсовим. Вона по той бік барикади приходить і каже на мене, чого ти сюди приїхав? А двадцять років біля мене живе. Я кажу, розумієте? І що таке? І що мені зараз цим церквам? Давайте ми їх туди, хай ставлять палатки там. І там живуть, хай беруть ті п'ять днів клюку, але не тут, хай там бере.
Зрозуміло. Хочу поговорити.
Так, їх теж треба.
Бо я бачив, бо я бачив вчительок.
Так, їх треба випердолювати з школи статтєю. А насчет зеленої клюкви я вам скажу так. Я вже їжджу чотири дня, є кукла зеленої, далі йдеш кукла червону. Зелену ніхто не бере, бо вона легша.
Поважайте.
Беруть всі червону, бо вона тяжча. Зелену коли збираєш, ти нічого не маєш на ній. І те, що не розкажуть, що ми вибираємо зелену клюкву, то є брехня.
Бо вони понабирали зеленої клюкви, а їх
Червону бока, так.
Добрий день. Ви знаєте, я родом сама з Серхова. Проживаю тут тридцять уже років. Ну, з такої ненависті людей, яка я побачила вчора, я не бачила ще на своєму житті. Я працюю в лікарні, я зустрічаюся з усіма різними людьми, категорія різна є. Но не настільки ненависті. Чи це ненависть, чи це завість, чи це, я не знаю навіть, як вимовити. Е, коли ми приїхали вчора, я вийшла з автобуса, правда, да, мої серховці підійшли і вони кажуть, ну то ж ми Маневичі пропускаємо. Я говорю, як це так? Ви пропускаєте, коли ми всі стоїмо? Я вам хочу сказати, кажу, хлопці, що вам бракує? Я там бачила людей від вісімнадцяти років до шістдесяти, які нас перейшли. У вас є все. У вас є соціальні виплати. Дуже великі. У вас є бурштин, у вас є пілорама, у вас є в цьому житті школа під боком. Ну все абсолютно у вас все. Для чого ви виходите? Для чого ви мішаєте цим людям, які не мають на даний час, може, тисячу зарплат, тисячу пенсій? Відповідь така. Тому що вони забирають наше. Яке ваше? Ваше що, воно приватизоване? Ні. Для чого ви таке робите? Для чого ви робите цю ненависть для людей? Не можна так жити. Нащо вам схід? Ви вчора би всі побачили, якщо ви тут ще хто не був, вам схід в церкві вчора був.
Да.
Якщо б ви не приїхали, був би схід сто процентів.
І це якщо у вас власне проти цього, то вони стали
Треба не бути такими, треба бути милосердними до людей і поважати одне одного. Тоді в нас буде ця країна. А якщо ми будемо такими, нас її ніколи не буде, дівчата. Ніколи. Щоб це ми, якщо взяти Маневичі, це двадцять процентів маневичан, ну, корінних, корінних. А так все йдуть ті села. Так само Прилісне село. Вони всі абсолютно Галузія, Серхів. І Прилісне не пускають. Та що ж це таке?
Вчора
Не можна таким робити.
Може, До мікрофону.
Олександрович, Ніна, ви таке задавали питання. Чому так багато людей ходить по клюкву? Чи торік стільки ходило?
Ні, ні, чому я знаю, а чи так багато, як торік?
Торік, торік, можливо, і менше ходило.
Чому я знаю, чому багато?
Ви бачите, яка обстановка в Україні. Все дорожче. Вона не дорожче.
Дозвольте.
Пенсії і зарплатні підвищують. Іде сплошне скорочення робіт. Є такі сім'ї, що ніхто не працює, їм же треба якось жити, і за тим люди ходять. А серховчани не всі погані люди. Повірте мені, я в четвер несла клюкву, я її не могла донести. Мені коником її підвезли, ще й мене підвезли. Вчора до мене підходить один мужчина і каже, це не всі такі люди, це таких в нас пару чоловік, п'ять-шість чоловік є, які всіх підуть. От і мені сказали, пригрозили мені. Вони, оно, якщо ти не вийдеш на цей мітинг і не будеш, ми тобі спалимо і хату, і сарай. О, там вони не всі такі, каже, воно мені не треба, я теж розумію, що всім людям треба. От що я хотіла сказати. А то, що люди ходять, людей біда заставляла, заставила ходити.
Добре.
Можна мені?
Болото
Ті Любішовські, вони повикосували свої ягодники пару років назад. Вони, по суті, нічого не зробили. Вони куди кинулися, так само до нас. Люди дещо вже позбували, дещо там, ну, всі хочуть заробити, всі хочуть жити. Всі хочуть жити. Але у, є заїзд із галузій. Є заїзд із галузій, галузії не проти, вони нічого не мають, претензій ніяких не предоставляють, тому що половина галузій, це теж прилісне. Вони кажуть, є заїзд, але заїзд треба поремонтувати, тому що машина зайти не може. Чого наша адміністрація, знавши, що така проблема, не може вирішити цього питання? З галузій заїзд є.
Добре, дякую. Оце слушне, бачите, от конкретно вже, ну я не знав, що є на те болото заїзд галузі.
Є.
Якщо... Добре. Прошу одне слово.
У нас у Градизьку теж є болото, хто був, знає. Ну воно маленьке, може невелике для мене теж така, я хотіла там побачити, яке воно вже.
Для порівняння.
Вчора Борно, Оленіно, Городок, ну куди. Та й люди треба, щоб жили, а як же, мирно треба жити. Отам подоріжжя. Але ніхто не чує.
Добре, навіть жителі Серхова, навіть ті, які вчора там вийшли, п'ятдесят чи сімдесят осіб, вони також жителі Маневицького району. Це перше, з чого я хотів би почати ту розмову. Друге, коли вчора виникало, ну фактично я десь по восьмій годині ранку знав, що назріває серйозна проблема, бо там і мої родичі були в тому числі, ну з Маневицької сторони їхали. Я про це знав, зразу, правда, скерували туди міліцію, хоча б, щоб керувати. Ну я не думав, хвилиночку, я ніколи не думав, що люди будуть настільки обізлені, що будуть навіть різати колеса. Відверто, якби мені хтось сказав, сказав би, такого бути не може. Ну ж ми ж не такі вже всі е, дурнуваті чи, чи хворі на голову, щоб таке робити. Виявилося, що і таке може бути, тому що люди злі. Люди злі на сьогодні, на превеликий жаль. Я Через день, якщо не кожен день, до мене приходять дуже багато людей і приходять в кабінет всі із злістю. На жаль, так є. Війна на це вплинула, оце, що пенсії не зростають, це вплинуло, зарплати не зростають. Це все вкупі, все добавило, і ми всі такі стали злі. І тут навіть та сама і дуже правильна думка. Немає, якби були зараз лисички гриби, то, певно, чоловіки не пішли б, може, за тою клюквою, пішли по лисички чи по гриби. Але нема лисичок грибів. Я розумію, що зараз, якщо слухати, що в районі твориться, то дощу не було чого, бо Линдюк винен. Е, щось, е, зараз дощу багато, Линдюк винен. Болото не можуть церкви поділити, хто винен? Линдюк винен. Я, роз... я готовий відповідати за все. Саме тому вчора, як вже я з представником міліції старшим там було, вже останній момент дзвоню, кажу, справляйтесь, каже, Олександрович, не справимося. Кидаю всі справи, сідаю в машину, приїжджаю. Чи добре, чи не добре, хтось кричав, хай би ти краще не приїжджав, отримав ввечері купу дзвінків від знайомих і чужих людей, кажуть, краще би ти не їхав. Але мені вчора було дуже важливим, коли вже я був там на місці, просто розрулити і щоб ті, хоча б, хто приїхали, щоб спокійно далі проїхали, щоб не поверталися. І фактично я собі на вчора ставив таке завдання, щоб ті, хто вже прочекали там три години, хтось і чотири години прочекав, щоб вони проїхали. Я вважаю, що з тим одним завданням я справився. Далі почали в нас додавати, всякі, перебавляти, сказав там, що тільки по суботах будуть їздити. Не казав я такого, що тільки по суботах будуть їздити.
Ні, до п'ятниці ви казали, до п'ятниці.
Дозвольте, дозвольте. Хто був присутній при тій дискусії, але там присутній, не всі, ні-ні-ні. То ви чули, яка там була розмова і все. Якби я от таких слів не сказав, якби я таких слів не сказав, то би нічого не було, всі стояли б на місці. Погоджуєтеся, ті, що там були? Всі стояли б. Я мусив піти на, на, на такий компроміс мінімальний. Друге, але на понеділок, тобто вже на завтра, в мене зранку, але це вже інтерес буде серховців. Якщо вони не приїдуть до мене зранку, до мене, не я до них, я до них вже раз їздив, вони до мене зараз, це депутати сільської ради, тобто представники громади. Мене здивувало, що не було секретар сільської ради. От де була секретар сільської ради? Я її не бачив. Ні, ні, не там, де, ні, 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 давайте, чи, дозвольте, хвилиночку. Ні, ні, давайте не будемо перебивати. Отже, в цій ситуації я хочу завтра, буквально зранку, я на роботі пів восьма, то в сьомій я завжди зранку на роботі, я чекаю серхівців. Для чого? Щоб ми зараз практично і конкретно вирішили, що ми далі робимо. Далі говорю, бо дехто каже, треба було забезпечити, забезпечити. Дійсно, по закону, а міліція, як ви бачили, було достатньо. Ми могли наскладати купу протоколів, люди заплатили б штраф, вони були б ще зліші, вони надалі точно би по всьому... Ні, ні, дозвольте. Вони далі би зробили б так, що по всіх дорогах вони дійсно покидали би всякі цвяхи, ще щось, і кожен раз їхали б і думали б, чи проб'ють, чи не проб'ють колеса. І це дійсно так було б. Тобто, якби хоча б з десяток людей ми оштрафували, в цій ситуації, дозвольте, в цій ситуації треба знайти компроміс. Ще одне скажу, от мені вчора не сподобалося дві речі. Перше, те, коли я сказав, станом на сьогодні фактично всі ліміти заготівлі журавлини не тільки в Маневицькому районі, а й в Волинській області вже вичерпані.
Що це означає? Що заготовляти журавлину законно не можна. Ну так є на сьогодні. На це все і я, і... Дозвольте, дозвольте. Ні-ні. Є таке, і це не я придумав. Ні, дозвольте. Ні-ні-ні. Послухайте, якщо ви вже прийшли, то я хочу, щоб ви почули і такі моменти. А тому вихід наступний є. Вихід наступний є. Е, завтра з самого ранку е, будуть в мене представники Серхівської сільської ради. Друге. Завтра я впевнений, що частина з вас знов захоче поїхати за клюквою. Ні. За всіх не кажіть, тому що дехто з вас працює на роботах і завтра не зможе поїхати. Може після роботи так? Дозвольте. Ті, що без роботи, так, але ті, що працюючі, ну не поїдете ви завтра, бо не поїдете. І, не, і давайте не будемо себе обманювати.
Ну буде менше на двадцять процентів.
Тому, тому завтра буде хай трошки, але буде менше. Хтось поїде трошки пізніше, раніше, але не буде так, як в суботу, бо субота – це піковий день. Завтра ви собі спокійно їдете, але я вас дуже прошу, особливо навіть звертаюся на ці п'ять днів, до суботи. Про суботу я окремо, бо суботи всі маси, все як було, повертається назад. До суботи, до, ну, ці п'ять днів. Прошу всіх перевізників, тут представники також є. Бо це також незаконно, коли вантажний автомобіль завантажується тридцять людей.
Я везу чотири.
Ні-ні, я не про вас, я не про вас. І на це ми закриваємо очі. Але ці п'ять днів попробуйте хоча б більш-менш, щоб це, ну, не було так, я навіть на зустріч, коли мені буси їхали, і там вже малі діти аж в вікні, бо так випирає там в тому бусі, не знаю, може там було і більше як тридцять, це неправильно є. Це, цю норму витримуйте, бо вони також будуть злитися. На, далі. В Серхові завтра буде, на превеликий жаль, у нас такий начальник міліції, що два дні не можу з ним зв'язку знайти. Я вчора... Ну, дозвольте, дозвольте. Я вчора, я вчора в такій ситуації начальник міліції має мене інформувати. Але він мене не інформував, і я до нього подзвоню, я ж начальника обласної міліції набрав, щоб знайшли. І не можу знайти начальника міліції. Ніхто не може знайти. Але, але завтра, але завтра в Серхові, в Серхові, Кривіці, в Серхові і так далі. Це ми не будемо робити ще раз якийсь штучний конфлікт, але буде чергувати міліція. От я заступнику начальника немає, начальника немає, заступнику начальника вже зараз після наших, нашої зустрічі дам доручення, щоб завтра було посилення чергування в Серхові. Щоб, не дай Бог, якихось таких моментів не було. Але прошу, буси перевантажені так, що аж не знаю, як ми наші клюку везли, бо туди ледь їхали. Я... А прицепи щось.
Їздять далі. Олександрович, їздили все життя так і будуть їздити.
Так.
Все життя так їздять.
Прошу.
Перегружають, везуть, їдуть, ламаються, ремонтують і далі йдуть.
О, тепер, о, слушне зауваження і правильно я до того якраз сам підводив. Е, мені тільки особисто, я, до речі, там кажуть і виступали, що я ділю людей, ніколи навіть і близько такого не робив, робити ніколи не буду. Для мене немає різниці, до речі, навіть хто в якій партії був. От відверто. А всі, але для мене є завжди, я голова адміністрації Маневицького району, Маневицької адміністрації. Тому для мене на першому місці це інтереси жителів Маневицького району. Чи Серхова, чи Оковицька, чи Черевахи, неважливо, але Маневицького району. Але тут ми, як влада, не маємо можливість навіть через міліцію заборонити навіть ковельським. Але я думаю, після того, що сталося вчора, частина ковельських, любешівських вже відмовляться їхати. Я тут навіть погоджуюся, я тут навіть погоджуюся, щоб придумати, поки що чесно не придумав, як зробити так, щоб десь заборонити. Але я думаю, що ви поставили навіть ту саму міліцію, і машина, якщо приписана десь в Любешові чи в Камені, і вона перевантажена, до кожного буса в нас водії знають, можна претензії знайти, правда, що захотіти.
До кожної людини, не тільки до буса.
Значить, тому попробуємо так зробити, попробуємо так зробити, я цього не обіцяю, бо не знаю механізму. Просто ще зараз, бо має бути законний механізм, я не можу приймати незаконні рішення. Щоб з іншого району, з іншого району не дозволити їхати. Бо мені це не подобалось, коли ще раніше чорницю збирали там Нова Руда на Пруска, там вже аж е, також потасовки були досить серйозні, буровенці приїхали і, і так далі. Зараз тут це вже більш концентровано, бо болото одне, і туди їхати досить небагато доріг є.
Ну, в Раліську вчора Оленіно було, вони кам'янкиші приїхали.
Ну які сірковці мають до болота діло, то на Ровенській області?
Так. Дивіться, ви, ви такого не кажіть. Бо якщо ви так кажете, то серховці скажуть, ми не маємо відношення, тоді їдьте через... Е... Але все, що я до цього моменту сказав, що є дискусійне, що вам не підходить. Все підходить? Добре. Це вже слава Богу, що хоч щось підходить. Ще одне.
Давайте, давайте об'яснимо серховцям, що дорога державна, і кожен шофер, який їде, за цю державу вже оплачує, бо він вносить
Кожен шофер платить податок за дорогу.
Дивіться. Дивіться.
Заплатив за дорогу, він має їхати по дорозі.
Я ще один. Дозвольте.
Зараз, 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 я вибачаю за свою ставку. Ну якщо ми стойте, ще, тише, не збивайте, не спішіть, скажете потім.
А сихровці хочуть, щоб їм ще й платили сільську раду.
Моя думка така, мені говориться, думаю я так своєю думкою, головою, що в нас має бути Чечня. Може бути Афганістан. Вислухайте, вислухайте мою думку. Коли, коли став бурштин, я на його тільки два рази їздив велосипедом подивитися на лоші, що там робиться. І став, помовчи. І став я подивився на тому бурштині, що там робиться. Кажуть, лисовці порізали колеса, там порізали, побили машини, не пускають людей. Шановні, кажуть, Новий Рудів на бруски не пускали на ягоди на чорниці. Тут знов не пускають на клюкву. Люди, думайте, мене враження таке. У нас у Маневичах є лікарня.
Якого чорта вони їдуть до нас в лікарню лікуватися в нашу поліклініку? Хай вони мають свою поліклініку, свою лікарню. Понимаете, моя така думка, простого колхозника, понимаете? І я ще хочу що сказати. Мені кажеться, що ще в нас таке буде. Кукла своя територія, в Севериновці своя територія, ну одна сільська рада. Вовчецьк своя територія, спалили ліс Вовчецьку, ріжуть, везуть все подряд. Похвалимо, хлопаємо, спалили, везуть. Уничтожили міжколхозний лісхоз. Купили теж уничтожили міжколхозний лісхоз. Хлопаємо. Люди, подумайте, що робимо. Мене таке враження, що мені кажеться, наші діти там воюють. Зря. Зря наші діти там воюють. Тільки сюди трупи матерам везуть. А ми тут сидимо, наживаємося, бляха. І морди наїдаємо.
І наше начальство місцеве теж нічого не
Утямтеся, утямтеся, мене таке враження, що будуть скоро казати, наші маневицькі, давай пару гранат кинемо, пару снарядів кинемо на, на, це, на, на лісово, на лісово чи на, на, на церкві, бо вони не пускають нас на, на клюкву. Нова Руда не пускає на ягоди. Люди, ви тут вибрані для того, щоб рішати всі питання. Мене кажеться так, якщо нема людей біля райкома, я тут живу, да? Якщо нема людей біля райкома, нас Богу дякувати, все хорошо і все добре. Но коли люди збираються сюди, вони не, не з розкоші зібралися.
І вони довго терпіли.
Не з розкоші. І те, що там розказують, міліція приїхала, міліція приїхала.
Міліція приїхала, стояла спокійно.
Вона не потрібна, та міліція. Міліція має прийти подивитися, як люди роблять, чи правильно, чи не роблять. Перегрузив той Петро двадцять чоловік в бус, йому треба вісімнадцять. Наказали за два його, що його перегруз іде. Оце це можуть наказати. Але влада Серхівська має бути завтра тут. Вони мали сьогодні тут стояти. Перед до того, поки люди соберуться, ви мали порішати питання.
Дозвольте.
Ви в нас є смотрящі, як кажуть в кримінальному.
Це вже не так.
Понімаєте?
Добре, дозвольте, дозвольте.
Ви маєте дивитися за цим, а не ці люди прийшли старші, та баба з палкою, та без палки.
Дивіться. Дозвольте.
Не пустили мене на клюкву. Ну добре, хтось пішов собратися там заробити. Ну є ж такі сім'ї, що прийшла набрати це відро чи півтора відра для себе на рік. Утямтеся, що робите, люди, ми...
Дозвольте, е, дивіться.
Що, мене більше нема що.
Ні, ні. Прошу.
От Нерубайло хоче щось сказати.
Хвилиночку, хвилиночку, дозвольте там, прошу.
Не буде наказаний, то будуть такі
Як зробити?
То, дозвольте, та дозвольте.
бунти.
Прошу, прошу, кажіть ще раз.
Я рахую, якщо цей бунт в Серхові не буде наказаний, то будуть кругом такі бунти.
То що буде? Що буде чи що?
А, дозвольте. Вас... Хвилиночку, дивіться. Давайте. Хвилиночку, знаєте ще одне, я вам сказав, що...
Люди добрі, вибачаю, я вибачаю. Люди добрі, може наша влада хоче мзди? Давайте ж політик привіт. Давай. Ну, виходить так, щоб криша була типа.
Ну, ну це вже ви дурниці говорите взагалі.
Криша, бурштин криша, кури є криша, все кришують, понімаєте, може їм давайте будемо давати, щоб скоро ми поїхали.
Ну,
Подумайте.
дивіться, от із-за того, дозвольте,
То не лишнє, то воно виходить так. Може, бурштин їм давати?
дозвольте.
А чого не був?
Давайте так, от із-за того,
Чого не був? Чого не був? Ну чого ти просив і каже, піду сам буду брати?
Олександрович! Олександрович!
А чого ви говорите, що він не був?
Муринку на все, люди сварять.
Бо я вчора з ним був.
дозвольте, давайте так, дозвольте, дозвольте.
Я вчора був, і я зразу був там кричав.
От із-за того, а уявляйте собі, уявляйте собі, уявляйте собі, що би було б на вулиці, якщо ми тут, маючи навіть мікрофон, можливість спокійно говорити, і то не можемо один одного чути. Саме тому, повірте, я багато що, як голова адміністрації, за останні вісім місяців роблю, і це багатьом не подобається, багатьом не подобається. Коли я пішов по садочках, в садочках не сподобалося вихователям, завідуючим, бо я туди пішов. Але зараз мене ще в садочки працюють до шостої години. Але їм не подобалося. Вони стільки проти мене бруду вилили. Нормально, як тільки зайшов в поліклініку, сказав, шановні лікарі, вам оплачують по графіку, відпрацюйте. Що зробили? Знаєте, що відразу зробили? Поїхали зразу до голови обласної адміністрації, скаргу на мене написали. І я до того вже звик за ці місяці. І зараз, повірте, я вчора міг би так, як і більшість людей, сховатися вдома, посидіти, а хай якось там розберуться. Але я поїхав. І при тому, що мене не обирали, вибачте, на виборах, а мене призначили. Просто призначили. Завтра мене можуть так само успішно зняти. І слава Богу, якщо знімуть чи не слава Богу, то вже вам оцінювати. Але справа не в тому. Я на сьогодні хочу все зробити, щоб отого, що кажете, не було. Я не хочу, щоб сварити. Якби вчора, якби вчора, умовно кажучи, я не, не сказав, що з понеділка ми будемо цей процес контролювати, то серхівці були б дуже злі далі. І треба краще зняти ту напругу. Вчора нам вдалося цю напругу зняти, хто б що мені не казав. Ну, в дванадцятій чи першій годині напруга була знята. Завтра, давайте дочекаємося до завтрашнього дня. Ми не знаємо, як політиками бавитися, але я знаю, що треба зробити. Я так само, як ви колись ходив по ту саму клюкву по, по пояс воді, бо колись, то зараз на бабинці немає води, а колись води багато там було. Це все я добре знаю, як є. Але, але, товариство, давайте зараз не будемо один одного тут звинувачувати, ні владу, нікого іншого. Повірте, що можу, то роблю, щоб то, тих не було конфліктів. Знаю про той бурштин.
І начальник міліції, він знає, що він від мене трубки вже не бере декілька днів. Він чекає в понеділок на відеоселекторі, в понеділок, тобто завтра на дев'яту годину буде нарада, отут губернатор проводить у нас на цьому залі.
Ні, ну при чому тут міліція?
І я знов, дозвольте, і я знов його назву, в нього вже і так є попередження, він начальником не буде. Він не буде начальником, бо не має бути такого начальника міліції, який боїться від людей. Бо вчора він перший мав бути там, він мав бути, не його підлеглі, а він мав бути, і зі мною в крайньому випадку їхати. Але я вас не знаю, як вас звати, ви не представилися з бородою, як вас звати?
Сергій Васильович.
Як?
Сергій Васильович.
Пане Сергію, ви до мене кричите, таке враження, що я вам щось погане зробив. Те, що я сказав,
Ви мені що, ви нам, ви нам тако скажіть, от об'ясніть, от завтра ми хочемо їхати всі на клюкву. Що нам робити? От об'ясніть от зараз, як їхати?
ви мене, ви мене, ви мене маєте, я ж, я так розумію, що ви не політик, а ви звичайний житель Маневського району, так? Так. Це Маневського, якого я сказав? А Маневич навіть. Дивіться, це політики, я їм говорю одне, вони чують інше. А ви ж маєте чути те, що я говорю. Я сказав як? Завтра ви собі успішно їдете на Серхів, на болото, ви завтра, друге, але ви їдете, буси не перевантажуєте. Тобто, ми маємо сказати серхівцям, ми діємо по закону, ми їдемо тільки правильно, так як їдемо, але ви також не маєте права перекривати вулицю і дорогу, бо дорога державна, болото державне. І це, і це є наступне. Це є оці п'ять днів, які я пообіцяв. З наступної суботи на це, я це говорю навіть в залі, скажімо так, влади, адміністрація цього не має права робити. Зараз я скажу незаконну річ. Але з наступної суботи ви вже знову переван... Не можна, міліції немає. Оце Петра потім викреслите. І це. Суботи, суботи вертається все, що було. Тобто їдете так, як їхали, поки не ви зберете всю клюкву. Вона все одно ще померзне, вона все одно всю не виберете так. І я із-за того поїхав аж до болота, чобіт просив чоботи, але і це. І почали казати, що дуже багато сміття. Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу, просто як вже ви збираєте, хоча б щоб таких аргументів не було в тих місцевих жителів. Просто попробуйте не смітити і так далі. Хоча, якщо відверто сказати, то там сміття ще лишилось з попередніх років, там не тільки те, що зараз. Ну, давайте, давайте ми, ми відповідаємо за болото. Ми відповідаємо за болото. Добре? Прошу.
От приїжджають буси з церкви, а вони там ждуть. Що робити?
Завтра е, з восьмої години ранку, чи не з восьмої, в котрій годині їхати треба? Добре. Завтра із шостої години ранку там буде чотири працівники чергових міліції.